У Києві відсвяткували День козака, бойовий гопак, виступи українських виконавців, страви і ремесла. Те, що є частиною нашої історії та культури, сьогодні як ніколи актуально.
Мы посчитали на Роксе, что есть хороший повод собраться, сказать друг другу, что мы вместе, что мы в одной стране, что мы украинцы, что мы граждане Украины, что э, все равно все будет хорошо.
Сам дух козацтва, сама історія козацтва, вона підкреслено має такий дуже волелюбний характер. Для нас це надзвичайно важливо зараз сьогодні згадувати своє коріння і розуміти, що ми можемо його продовжити.
Багато людей прийшли на співоче поле у вишиванках. Це вже стало трендом. Яке ж козацьке свято без справжнього кулішу та народних ремесел. Ковали тут і підкови та монети щастя.
Хочу, щоб дитина моя бачила, як колись люди жили.
Більше патріотизму прививати, любові до країни, любові до пісні, любові до всього українського.
Зі сцени лунали як класичні українські мотиви, так і сучасна музика. Спеціально до Дня козака ведучі ранкового шоу «Камтугеза» Соня Сотник та Сергій Кузін підготували ексклюзивний виступ з Національним академічним оркестром народних інструментів України. Представники Radio ROKS, яке організувало День козака, кажуть, частина коштів від квитків піде на підтримку українських солдат, які зараз знаходяться в зоні проведення АТО.